Це я зараз зняла верх коробки, просто щоб показати вам цю красоту. А взагалі я на ніч одягаю верх, ось він стоїть, і кидаю е, покривалку. Покривалку тепленьке, щоб температура зберігалася всередині. Передають похолодання, що може доведеться зложити їм грілочку на ніч. Ось, щоб вони не мерзли. Мамочки я мушу купляти, ну, скажімо так, кращий корм. Так, якби вона була не годуюча, можливо, ми би обійшлися якимись чотирилапами. Ось, але купляємо ось такий для годуючих і для маленьких. Ну і не знаю, ще, можливо, спробую Royal з такої самої категорії, бо щось вона цей не дуже хоче, але більше їсть рідкий корм я купляю. Ось. Ну і цей корм стоїть у неї. Водичка є ще. Ось. Так що їй тут тепленько, комфортно. Я думаю, ви самі це бачите. Не дивлячись на те, що у мене в квартирі ще п'ять моїх котів. Ну, в смислі кішок. Щось в мене хлопці <laughs> не тримаються. Дівчатка в мене всі п'ять дівчаток, всі стерилізовані. Можливо, я по ним зроблю окремий пост.